Питання, але некоректно і неправильно сформульоване. Поясню. Перше. Дивись, кого ти хочеш зустріти, якщо от свою долю? Так ти ж зі своєю долею ніколи не розлучалася. Отак дзеркало відкрий, подивися, ось та людина і є твоя доля. Ось та людина впливає на твою долю, будує твою долю. Це перше. Друге. Я не вангую, я не передбачаю майбутнє, воно занадто мінливе і воно формується саме зараз і залежить від того, що ми зараз обираємо. Тому е, ти можеш зустріти, якщо ми говоримо про партнера, да, про чоловіка, ти можеш зустріти його і завтра. Та може ти його вже зустрічала, але жоден з вас не був готовий до того, щоб будувати стосунки. Тому ви як зустрілись, так і розійшлись. Може таке бути? Ну, може. Тому варто ставити питання не коли я зустріну, а що мені зробити для того, щоб я могла побудувати гармонійні стосунки. І тоді я б тобі сказала, що дивись, по матриці долі я можу тобі дати відповідь, що гармонійні стосунки ти побудуєш тоді, коли а, знайдеш свою цілісність, тільки із стану повної самодостатності, коли ти не залежиш від партнера, коли е, тобі окей і самої, а коли з тобою партнер, тобі ще краще, ніж без нього. Е, саме тоді, коли ти навчишся бути відвертою з собою до непристойності і довіряти своєму партнеру. Саме тоді, коли ти знімеш усі претензії до партнера, тому що занадто шукаєш якогось, якийсь ідеал. Це, якщо так, в форматі міні-розбору, в трьох словах. Але дивись, по твоїй матриці, якщо дивитися періоди року, то з кінця цього року і до двадцять восьмого року а, може бути чоловік, який значно відіграє якусь таку важливу роль в твоєму житті. Хто цей чоловік, яку роль він відіграє? На жаль, нема ні прізвища, <laughs> ні віку, ні соціального статусу. Не можу тобі сказати. Але скажу, що так, чому би ні? Можливо, це якраз період, коли в тебе зав'яжуться стосунки. А десь так через п'ять-шість років навіть заходять такі енергії, коли класно виходити заміж. Але станеться це чи не станеться, я ж не можу тобі сказати, бо це знову-таки від кого залежить? Правильно, від тебе.